Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо малювати вогонь. Ви вже знаєте, що вогонь буває добрим, корисним для людей, але іноді може виникнути пожежа, коли ми необережно з ним поводимось. При пожежі вихід один – подзвонити на номер 101. Сьогодні ми будемо малювати добрий вогонь. Для роботи нам потрібен пензлик, фарби кольорів червоний, помаранчевий, жовтий та коричневий та три кульки з паперу та аркуш паперу, на якому ми будемо малювати наш малюнок. Спочатку нам треба намалювати дрова. Беремо пензлик та коричневу фарбу, ставимо крапочку на аркуші паперу і ведемо лінії до крапки. Ось так. Купкою складаємо наші дрова. Тепер будемо малювати вогонь. Беремо одну кульку, занурюємо у фарбу червоного кольору та робимо відтиски. Ось так. Тепер беремо наступну кульку і занурюємо у помаранчеву фарбу і продовжуємо ставити відбитки. Тепер беремо жовтий колір і продовжуємо наш малюнок. Ось такий гарний вогонь у нас із вами вийшов. Буду чекати з задоволенням на ваші малюнки.